Друзі, усім привіт! Ми сьогодні приїхали на риболовлю. Сьогодні ми з фідерами. Ми сьогодні з сомячими палками. Це буде закриття по сому однозначно, напевне. У нас же дуже так прохолодно, хоча я поки добралися до місця. Ми сьогодні у мене на острові. Тут моя хатка стоїть, річка Дніпро. Друзі, я тут не був майже рік. Да, друзі, майже рік я тут не був. Прошлої, ну, восени я був останній раз. Я не пам'ятаю, коли, напевно, може, з папиним двіжем, з Тьомичиком. Тьомич, ще привіт, тримайся там. Давно не бачились. Коли закінчиться війна, ми зберемося обов'язково. Я надіюсь, вона скоро закінчиться, орки всі здохнуть, як собаки. І ми будемо далі жити щасливо в нашій країні. Так що сьогодні будемо рибачити, надіємося, що щось буде і на фідер, і щось половимо на сомика. Не буду дуже довго затягувати, бо мені всі пишуть, дуже довге вступлення, дуже довге вступлення. Дивимось. Все просто, понятно. Будемо фідер, сомячі палки. Хто не бачив, які монтажі на сомячих палках, відбій повітряної тривоги. <laughs> Хай Арестович, і тут мене перебив, ви представляєте? Монтажі на сомячі палки. І давайте підсказочку ось тут от зробимо. Пішли рибачити. Буде дуже цікаво. Ось я закинув першу паличку, там Андрюха дві палички закинув. Тут була моя сідуха в прошлому році. Я кожен рік її ставлю, розбираю. Ось тут от вона була. Не знаю, буде вона в цьому році. Ну, в цьому році вже не буде. В наступному, якщо війна закінчиться, обов'язково буде сідушка. Будемо сьогодні пробувати. Надіємося, що сьогодні щось вийде з цього. Дуже надіємося. Друзі, я хотів запитати, дивіться, це баржі. Я щось не зрозумів. Навігацію що відкрили не для всіх? Чи баржам можна? Якщо баржам можна, так відкривайте тоді для нас теж навігацію. Що це таке? Ні, нічого нема. Здається.
Друзі, є. Не сопротивляется? О, есть такой густиря лящ. Ну непоганий, чо. Ну це густирка, да, невеличка. На красного? Да. На красного. Ну, нормально. Вже у нас повечеріло. Я по прогнозу подивився, дождя не должно було бути. Ну, в общем, а у нас дощ іде. Благо, що тут є домик, тому підемо в домик сидіти, щоб не мокнути. Да. Друзі, щось є в мене. Ух ти, гляньте, яка краса. Гляньте, який красавчик. Це лящ, друзі. Лящ. Гляньте, який. Який красивий, подивіться. Подивіться, який красавчик. Це лящ. Давай, давай. Іди сюди. Давай, давай. На опаріка, друзі. Ось такий от лящик. Так тихо, не пригай. Ти представляєш, який пригучий. Красота. Друзі, ось так от я насаджу, виповзу і капустяночку. Ось така краса. І пішла перша. Друзі, щось є. А, сошло. Сход, друзі, був. Та ні, може щось і є. Та ні, щось є, друзі. Я не бачу, правда. Ну, щось є. А, нічого нема. Зійшло. Друзі, гарна така покльовка була. Я чую, як дергалось, дергалось, і тут під самим берегом зійшло. Невеличкий такий крючочок у мене тут стоїть, що лящ може заглотити на виповзках. Так, ладно, будемо перезакидуватись. Це погано дуже, що зійшло. Ну, був цепчик такий, я чувствував, тянув, тянув, воно хоп, що там вперлось. Був як цепчик якийсь.
Ай-яй-яй. Друзья, посмотрите, что я поймал на фидерок. Я даже не слышал, как он клевал. Гляньте, какой маленький красавчик. Маленький-маленький. Ось так. Перший сомік, можна сказати, ввечері. Я не чув, як він клював. Думаю, достану, перенаживлюсь. Я закинув три сомячі палки і два фідера закинув. Ось так от. На пучок черв'я увалил, на длинный поводок, на метровый, увалил сомик. Я не знаю, сколько в нем. 50 грамм. Ну, не 50, 100 грамм, напевно. Так, давайте сейчас быстренько отпускаем. Давай. Давай, до побачення. Щось він не дуже живой якийсь. Ні, відходи, відходи вон. Мотиляє. Давай йди.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Друзі, ще, що ви бачите, був виход соміка. Сразу було ще дві покльовки, но одну я, ну, не встигли. Просто завтикали, в общем. І не встигли підсикнути. Тому ось так от. Одна у Андрюхи була і одна у мене. Ну, чекаємо. Може, ще буде. Друзі, клював на капустянку з виповзком. Так що ще капустянка робить. Я думаю, що, ну, вже можна і чисто на виповзка ловити. Капустянка не обов'язково.
Друзі, ну що, така у нас вийшла рибалочка. Все одно ми соміка піймали. Дуже добре провели час. Зараз збираємось вже додому. Да, дуже давно я не був на острові. Треба приїжджати. Але якось, друзі, скажу чесно, не було бажання. Не було бажання, та не було часу. Тому в цьому році ні мостика, нічого не строїли. Це я перший раз сюди приїхав. Ну і чекаємо скоріше, щоб закінчилась війна в нашій країні і ми змогли жити далі нормальним життям. Так що, друзі, дуже хотів вам всім подякувати, що дивитесь. Дуже велике дякую, що пишете коменти. Ще хотів вас попросити підписатися на канал. У вас майже 80% дивиться без підписки. Тому підпишіться. Друзі, всім до побачення. Зустрінемось, як обично, на рибалці або у костра. Всім пока.